Мережею шириться новина. Президент Зеленський відповідав на питання журналістів в незвичному форматі – голосовими повідомленнями у месенджері. А які питання він би отримав, якби їх ставили особисто громадяни?
Чого ж такі складні питання зранку? А, наскільки він задоволений своїми кадровими рішеннями?
Я хотів би дочекатися оцих перемовин і його позицію чітку нарешті почути, чи готовий він здавати територію, чи не готовий. Водночас.
Але я бажаю йому втримати позицію України. Це питання і затвердження одночасно. Це таке.
Чи піде він на другий срок, чи ні.
Я дивився інтерв'ю його з Порошенком, пам'ятаєте, перед виборами?
Так, так, звичайно.
Е, коли їм запропонували друг другу там запитати, ну, одне питання, на яке відповідь треба так чи ні. Так, у мене таке ж питання, як в нього було до Порошенка, чи йому не соромно?
У нас одне питання: коли закінчиться війна? Оце, да? Але ж її не можна просто так закінчити, через те, як ставити таке питання. Це некоректно просто.
Ну, найбільше турбує просто ті міста, які зараз мало освічуються в новинах, де прифронтові, в тому числі там Запоріжжя, да, про них дуже мало говорять, про інші міста, не тільки Запоріжжя. І хотілося б розуміння, більше висвітлювання цих питань військових, да, окупація міст, що з ними відбувається, їх ситуація, і більше уваги спрямувати на це, бо якось це замовчується, да, Кривий Ріг, там, ну, багато міст, і про них взагалі нічого не, не чутно. У мене є родичі там в Запоріжжі, да, залишилися, і дуже мало висвітлюються. Да. І я знаю, що є інші міста, там така сама ситуація. І я вже мовчу про взагалі, про фронт, про першу лінію. От цього не вистачає. Тобто якось відволікають нашу увагу на інші запитання, а от це залишається якось під тінню, на жаль. Тому, напевно, якось про це хотіла б більше.
Коли закінчиться війна?